Бажаю всім здоров'я, гарного дня. Покровськ на зв'язочку, Радіо Свободи Покровськ працює. Це дорога на Донецьк і наша Новопавловка. Так, чуть-чуть быстренько переїду, тому що люди просили, будь ласка, зніміть Ікона на місці. І секунди. І з Вадимом сьогодні їздимо. Так що, ще раз кажу, у кого є бажання, можете писати, можемо поїздити. Можете які-небудь коментарі порозказувати, може людям буде інтересно щось почути, побачити рідні міста, рідні домівки. Кстати, вчора я багато відео зранку зняв, ну дуже багато. І вийшло так, що это, поганий інтернет. І аж вечором, вечором прийшлось мені перезагрузити. От це все показати. Телефон дзвонить, ну, перезвоню вже. Не можу взяти трубочку. Дорога хорошенька. От бачите, кругом, то як я їздю, кажу, кругом по всіх вулицях, по, по всіх дорогах. Йолочки, йолочки, йолочки. От зараз до магазинчика проїдемо. Кстати, заїжджали, заїжджали, тут мужчина я йшов. Ми остановилися, спитали, там можна заїжджати, не можна заїжджати. Петропавловку, ну, каже, можна.
Новопавловка.
Ну, Новопавловка, вибачайте, Новопавловка. От. Можна заїхати. І багато ще людей живе. Хто там під зонтиком стоїть, зараз постараюся туди під'їхати. Це магазинчик був тут.